Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень з 5 по 11 серпня. І ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, дивіться, якась небезпека. Карта попереджає вас про якусь небезпеку, про сісти подумати, нікуди не спішіть, звертайте увагу на дрібнички. Всесвіт, ваша інтуїція буде вам дуже багато чого підказувати. Не спішіть нікуди, робіть вибір, чіткий вибір. Ось це на цей тиждень. А небезпека може бути звідусіль. Як у шлюбі хтось пішов наліво, хтось направо, так і на роботі хтось може щось проти вас затіювати. Ось якось так. Гаразд. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, що чекає вас, зараз я забула, яке число, з 5 по 11 серпня. Ви знаєте, в принципі, це ваша карта, дорогі тельці, старший аркан, який випромінює вас. Тобто дуже важливий тиждень для вас. Якась мудрість, якась релігійність, традиційність може вийти цього тижня. Це і може бути і весілля, це може бути якась визначальна. Вибачте, це мій внук. Може бути якась визначальна, наприклад, подія в церкві, з релігією щось пов'язане, родини хрестини і тому подібне весілля, як я вже сказала. Ця карта також висвітлює правду, може відкритися якась правда цього тижня саме для вас. В якійсь справі колись ви щось не помічали, тепер ви цього тижня помітите. Ось якось так. Дійте мудро, навчайтеся, прислухайтеся до мудрих порад. Ось це і є цей тиждень. Тепер переходимо до близнюків з 5 по 11 серпня. Дорогі близнюки, у вас випадає туз кубків. Це закоханість, це любов, це якась інтуїція, це емоції, почуття переповнюють вас. Вони можуть переповнювати вас з любого приводу. Ось, задоволеність, радість, якісь хороші новини можуть приходити до вас цього тижня. Позитиву багато буде. Порада цієї карти – випийте чашу до дна цього радісного дійства, яке буде відбуватися, у когось, можливо, юбілей, у когось народження дитини, родини хрестини і тому подібне. Хороші новини чи з фронту, чи про рідних, близьких, чи дійсно хтось закохається. Насолоджуйтеся цим моментом, мої дорогенькі.
Після близнюків у нас ідуть раки. Дорогі раки, у вас іде якесь перемир'я, якесь затишшя. Ви задоволені своїм життям, ви налагоджуєте своє життя, ви намагаєтеся все якось гармонізувати. У вас, в принципі, злагода, радість, але радість не така, як ось по тузу. Так, тут більш спокійно до всього відноситись. Можливо, трошки скучнуватий буде для вас тиждень, але для раків це буде заспокійливе. Знаєте, ніби ви прийняли якусь валер'яночку, і ось так пройде тиждень. Тут спокійний тиждень, розмірений тиждень, не буде спішки, не треба бігти на роботу. Можливо, у когось дійсно буде відпустка, хтось буде відпочивати, не треба думати, заробити гроші і тому подібне. Тут насолоджуйтеся цим моментом, карти так вам і кажуть. І взагалі-то це може бути порада медитацій, порада з кимось помиритися, у вас вдасться цей тиждень, налагодити гармонійні якісь стосунки з кимось, якщо у вас раніше з цією людиною нічого не вдавалося. Тепер переходимо до левів. Дорогі леві, а у вас якісь забаганочки починають виходити. Тобто вам хочеться і того, і пампушки, і болить зуб від чогось, від супу болить зуб, а хочеться щось такого неземного, і кохання. І це ви ніби трошечки замріяні цей тиждень. Ніби проходить все як в тумані, можна сказати. Одягнете рожеві окуляри і будете ходити по світу. Не зачаровуйтесь, не нічим і ніким. Будьте обережні, тому що буде таке марево трошечки з вами. Ось, щоб потім в майбутньому не розчаровуватися. Буде якийсь вибір у вас. Яке піроженко взяти, яке мороженко, а може на цю роботу піти. Тут ви не дивитеся на справу серйозно, а якось трошечки легковажно. В принципі, порада вам: дивіться реально, не вдягайте окуляри, щоб потім не розчаруватися. Рожеві я маю на увазі. Ось, якось так. Але все рівно дивіться на все з легкістю. Це не значить, що ви зараз повинні заморачуватись. Ні, з легкістю дивіться на все, але порада не очаровуватися. І робіть свій вибір, що хоче ваша душа. От у вас цей тиждень може вийти. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, це у нас іде відлюдник. Відлюдник говорить, вам захочеться. В принципі, це і є ваша карта, дорогі діви. Як ось у тельців, старший аркан, у вас теж це ваша стихія, тобто це земля, як і випадає дуже схоже, так? Але тут може бути Наприклад, мудрість якась, в пошуках себе, в пошуках якоїсь справи, якоїсь ідеї. У вас, наприклад, зародилася якась ідея, і ви йдете, її шукаєте, як її втілити. Тут порада роздуми на самості. Шукайте всі відповіді, все в собі, бо якщо ви будете їх шукати десь ззовні, ви будете шукати роки, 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 і все життя можете шукати і не знайти відповіді. Завжди шукайте в собі, задавайте ці питання собі. Повірте, ви будете знати відповідь. Перше, що приходить, це правильна відповідь. Не починайте логічно думати. Тут інтуїція себе і слухати себе. Ось. Що ще можна сказати? Можливо, хтось зустріне мудрого старця, жіночку якусь з мудрими порадами. Ось, просто розмови з мудрими людьми. Хороший тиждень все рівно, спокійний тиждень. Тепер переходимо до Терезів. Дорогі Терези, а у вас якесь або захворіли, або втомилися. Це, звичайно, може бути і поранення, поранення серця, наприклад, хтось вас зрадив, скривдив, вдарив дуже боляче, але не цього тижня. Цього тижня ви просто відходите від усіх і даєте час своєму серцю загоїти рани. Якщо ви мудра людина, то ви зможете цього тижня це перемир'я взяти, наприклад, якщо ви з кимось сварилися, так, щоб загоїти рани. Щоб підготуватися, це і є порада вам. Візьміть час для себе. Не чекайте, що хтось вам щось принесе, чи щось вам дадуть, чи хтось вам прийде, щось допоможе. Все робимо самі. Відпочивайте, тому що у майбутньому вас чекає справжня бойня, скажімо так. Наприклад, це тільки приклад. Ви, наприклад, посварилися з подружжям, чоловіком чи дружиною. Візьміть час, подумайте. Нікуди не спішіть, тому що справжня війна попереду. Тобто вам прийдеться відстоювати свої інтереси. І щоб ви були стримані, не нахамили, не нагрубили і не зробили собі ще більше ворогів серед друзів, серед колег. Відпочиньте. Це дійсно може бути і хвороба. Це дійсно може загоюватися ваше серце. Дайте собі час. Перемир'я, і це перемир'я затишшя перед бурею, щоб ви розуміли. Тепер переходимо до скорпіонів. <coughs> Вибачайте, дорогі скорпіони, у вас випадає імператриця. Ви Щось мене. <coughs> Дорогі скорпіони, вам випадає на долю або знайомство, або ви хазяїн, хазяйка, господиня свого простору. Ви займаєтесь господарством. Взагалі-то імператриця, вона займається домашньою роботою, вона займається затишком, за кимось доглядати. А взагалі-то імператриця – це ось той тил для імператора. Тобто, ви, якщо ви жінка, ви знайдете свого імператора і будете його підтримкою цього тижня. Або якщо ви імператор, знайдете свою імператрицю. Це якщо чоловіки дивляться. Ось якось так. Тобто займаєтеся якоюсь корисною фізичною працею. Заробляння грошей, прибирання, ремонт і тому подібне. Це, знаєте, це прекрасне, це творити, це творчість, жіноча енергія. Це жіноча, справжня жіноча земна енергія. Це не є жриця, що є якась потустороння енергія, а ця енергія саме жіноча, заземлення. Ось, заземляйтеся цього тижня. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас якесь минуле дасть про себе знати. Тобто це можуть бути якісь спогади, просто якісь спогади, приємні. Зазвичай по цій карті завжди йдуть приємні спогади. Приємні зустрічі з колишніми, з людьми, з якими ви були в дитячому садочку, в школі навчалися, колись починали, ну, дуже давно, скажімо так, з минулого. Або просто у вас якісь спогади. Таке меланхолійний тиждень. І може бути, що ви з дітьми. Розмови про дітей, бажання дітей, мрії про дітей. Або дійсно займатися будете дітьми і внуками. Ось якось так. Це карта також примирення, карта зустрічей. З приємними, звичайно, людьми. Просто кави можна випити на паузі на роботі. Тепер йдемо до козирогів. Дорогі козироги, у вас ваша енергія випадає, ваша карта, ваша стихія і по повній програмі. Тобто, що може бути? Це може бути дійсно спадщина якась. Наприклад, будинок, фазенда ваша, парцеля ваша, чи як ще це можна назвати, город, сад і тому подібне. Купівля-продаж – це сімейний бізнес. Тобто у вас будуть цього тижня справи крутитися навколо сім'ї, Налагоджування стосунків з сім'єю, допомагання один одному, влаштовування щось, якоїсь клаки теж може бути. Йдете, наприклад, до сусіда, вся вулиця йде разом відбудовувати будинок, квартиру чи ще щось. Ось. І спадщина, премія, велика премія, ось, і купівля-продажу. Купити хату, продати хату – це великі гроші. По цій карті йдуть дуже великі гроші, великі статки, скажімо так. Тепер переходимо до водоліїв. О, водолії. Ви знаєте, це хороша карта, якийсь новий початок. Щось, взагалі-то так, давайте я скажу. Спочатку нічим не заморачуйтесь. Все сприймайте вільно. Дійте інтуїтивно, тому що блазень, він діє інтуїтивно. Не бійтеся робити новий початок. З легкістю до всього відноситесь. Міняйтеся. Будьте як дитина, не бійтеся нічого. У вас, в принципі, якщо добрий інстинкт, якщо добра інтуїція, то вам цього тижня дуже крупненько повезе, щоб ви розуміли. Можете відкрити в собі якісь таланти, які ви ще не знали. Бо у вас ось там іде такий рюкзачок, і там у вас ваші таланти. Використовуйте їх. Беріть час для цього і вперед. Щось нове. Будьте, цікавтеся чимось. Ось так теж. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, у вас іде карта світу, карта миру, примирення з кимось, підписання якихось документів. З усіма зможете дійсно помиритися, поділитися і якось звільнення, закінчення одного періоду і початок нового періоду у вашому житті. Хтось закінчить якесь навчання і виходить у світ. Хтось вийде за свої межі, щоб ви розуміли. Людина, наприклад, я ніколи так не робила. Я не можу вдягнути коротеньку спідничку, наприклад, так? Або людина скаже, я ніколи шорти не носила. От це, тут ви виходите за свої межі. Ось якось так. Ну, карта теж дуже хороша, з кимось помиритися, замиритися. Ось і на дні у вас, дорогі рибки, ще й сонце. Тобто ви сяєте, як промінчик сонця. Дуже хороша карта, дуже хороший тиждень для вас. Ось, ну, взагалі-то, крім овнів нікому нічого. Ну, ось тут трошечки дайте собі ради, трохи заспокойтеся, відпочиньте. А так, тиждень для всіх супер, скажу відверто. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!